Потенційних 70 доларів на один аккаунт від біржі MEXC при затратах 1-2 долара. Такої жирної роздачі від цієї біржі ще не було. Але, як то говориться, все буває в перший раз. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Фіксованої ціни в цієї монети на сьогоднішній день поки немає. Все, що ми можемо прогнозувати та відбиватися, це всього лише від премаркету. А на премаркеті, наприклад, на біржі Bybit, ціна 72 цента. Це означає, що 100 токенів по сьогоднішньому курсу, якщо ми відбиваємося від премаркету Bybit, це 72 долара. Але все ж таки, особисто я б не націлювався на винагороду в розмірі 70 доларів. Особисто мені мало віриться, що 100 каті буде дорівнювати в еквіваленті до долара 70 доларів. І з найголовнішого плюсу, що біржа верифікації не потребує. Це не є реклама, це ми зараз будемо виносити офігенне промо, з якого ми можемо дійсно заробити. Якщо навіть нам не вийде заробити 70 доларів, а вийде заробити половину в 35, в 40 доларів, це буде просто нереально круто. Тому що затрати на цю промоакцію 1-2 долара. Але все ж таки, якщо у вас немає аккаунта на MEXC і ви ще не проходили, ви тільки будете робити один аккаунт і вам є 18, я рекомендую просто заради своєї безпеки пройти верифікацію. Но якщо вам немає 18 і у вас немає нікого, хто може пройти верифікацію, то робіть без верифікації цю промоакцію. Того, що мені менеджер написав, що дійсно ця промоакція без верифікації. Тобто є багато промоакцій, де говорять, що не потрібно верифікації. Пізніше люди роблять без верифікації, а вони пишуть, ми роздали всім тим, хто пройшов верифікацію. Тобто, в кого верифікації немає, тим ми людям винагороду не роздали. Тут також може бути все те саме. Тобто, пізніше вони просто поміняють умови і скажуть, ми роздали тільки тим, в кого була верифікація. У кого верифікації не було, тим людям ми винагороди не роздали. Я не знаю, ручатися за цю біржу не можу, не можу сказати, які були минулі промоакції, яка була, по суті, бритва і так далі. Але все ж таки, заради своєї безпеки, якщо у вас є можливість пройти курс, рекомендую курс пройти. Якщо немає можливості, робимо без курс, адже менеджер сказав, що тут на цю промку і на цю біржу, по суті, верифікації не потрібно. Посилання на це промо від біржі MEXC та catizen я залишаю під відео. Як ми можемо замітити, catizen тапалка виділила біржі MEXC 1 мільйон монет. Та біржа MEXC від себе додатково ще виділила 70 тисяч USDT на ф'ючерсі. Опускаємося донизу та переходимо до умов. З самого початку нам потрібно зареєструвати новий аккаунт. Тобто, якщо у вас є старий аккаунт, ви старий користувач, В цьому промо ви участь прийняти не зможете. Тобто реєструємо новий аккаунт і так біржа MEXC без верифікації, я думаю, що з тим проблем не буде. Далі нам потрібно здійснити депозит 300 каті або 100 USDT. Я 300 каті депозитити не буду. Під час лістингу ви можете купити на біржі А по ціні 70 центів, навіть по 1 долару в моменті. Відправити на біржу MEXC, і там же ціна не буде 1 долар, а буде 60 центів, припустимо 50 центів. Тим самим ви втратите 50% свого депозиту в тій монеті, якій ви купляли. Тому я рекомендую просто до лістингу задепозитити 100 USDT і спокійно зробити торговий об'єм. Далі ми переходимо до того, за що ми отримаємо 50 каті. І бачимо, що є друга винагорода, також отримаємо 50 каті плюс 10 USDT на ф'ючерсний рахунок. З самого початку нам потрібно зробити торговий об'єм на споті мінімум 100 USDT. Під час лістингу робимо торговий об'єм, купивши, продавши, тим самим ми отримуємо за це 50 каті. І наступні 50 каті ми отримуємо за торговий об'єм, але вже на ф'ючерсах. Бігти та торгувати в перші хвилини на споті я не буду та вам не рекомендую, як і на ф'ючерсах, так і на споті. Чому? Тому що в перші хвилини йде дійсно велика волатильність. Тим самим ви можете купити, припустимо, монета виходить по 1 доларі, ви купляєте на 100 доларів, припустимо, 100 монет. Пізніше ви вже не зможете продати, бо курс вже просів. Тим самим ви будете сидіти в мінусі. І за 10, за 15, 20 днів, поки прийде винагорода, курс може укататися до 30 центів, до 20 центів. Тим самим ви не продали свої 100 USDT, які купляли. Ви сидите в мінусі, прийде винагорода, ви навіть не перекриєте мінус. Звісно, що ліміт є 7 тисяч користувачів, перші, які зроблять торговий об'єм, отримують по 100 каті. Але все ж таки, я не рекомендую ризикувати та торгувати в перші секунди. Зачекайте, поки графік внормується, і пізніше спокійно, з чистою душею, знаючи, що ви не будете в мінусі, робіть торговий об'єм. Лістинг монети CATIZEN пройде 20 вересня о 13:00. Тим самим, після 13:00 до 13:15, до 13:20 я вам рекомендую, щоб торговий об'єм як і на споті, так і на ф'ючерсах ви вже виконали. Як ми можемо замітити, подія закінчиться 1 жовтня, але звісно, що до 1 жовтня місць не буде. Я надіюся, що хоча б годину-дві години ця подія протримається, але так точно не більше, адже біржа без верифікації і абузери налетять на цю промоакцію і пул буде швидко винесений. Але винагорода, як ми можемо замітити, прийде після закінчення до 10 днів. Тим самим до 10 жовтня наша винагорода в розмірі 100 каті повинна прийти. Надіємося, що курс сильно не вкатається і отримаємо потенційних 20, 30, можливо 50 доларів.
Робити об'єм я буду по своєму сценарію. До лістингу 60 доларів я переведу на спот та 40 доларів я переведу на ф'ючерси. Під час лістингу на споті я куплю монету, продам монету. Я зробив торговий об'єм в 100 USDT. Тим самим винагороду за спот 50 каті я вже отримую. Що пізніше ті 60 доларів я не заходив, не переводив на ф'ючерси. В мене вже буде готових 40 доларів очікувати, по суті, щоб я робив торговий об'єм. Тим самим я просто зайду на ф'ючерси з третім плечем, відкрив на 40 доларів угоду, закрив угоду на 40 доларів, тим самим зробив торговий об'єм ще в 120 доларів. Тим самим і за ф'ючерси ми також отримуємо 50 каті. Винагорода повинна прийти до 10 жовтня. Ну і звісно, що до цього моменту, поки ми будемо очікувати свої монети, курс монети каті може вирости, так і може просісти. Невідомо. Але особисто, на мою думку, чекати потенційних 70-100 доларів на аккаунт так точно не вартує. За декілька днів курс каті так точно буде знижуватися. Особисто на мою думку, тому я великих очікувань від цієї промоакції так точно не ставлю. Я надіюся, якщо вийде 30-40 доларів на один аккаунт, це буде просто нереально. Але не забуваємо, що витрати в цієї промоакції 1-2 долара. Ми, по суті, нічим не ризикуємо. Верифікації біржа не потребує, промоакції біржа не потребує, затрати маленькі, тому в кожного є шанс заробити мінімум 100-200 доларів, зробивши декілька аккаунтів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!